У нас на Чернігівщині є чудове місце, яке має назву Блакитні озера в Ріпкинському районі. І саме тут тепер відбувається фестиваль, який має назву, зараз я прочитаю, «Мир, молодість, майбутнє». Саме тут молодь напередодні професійного свята для молоді збирається на фестиваль. Здається, сюди приїхала делегація з Білорусі та, можливо, буде делегація з Литви. Дрес-код, дрес-код. Зараз покажу на камеру. Фестиваль має назву «Молодість, Мир, майбутнє». По-перше, вітаємо вас з призначенням. І одразу така перша серйозна робоча поїздка на фестиваль. Да? Розкажіть, будь ласка, що в цьому році тут відбувається?
В цьому році Департамент сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної державної адміністрації проводить міжнародний фестиваль. Присвячений він Дню молоді. У нас запрошені гості є із Білорусі. Приїздить команда. У нас представники всіх районів Чернігівської області і 7 областей.
Ваші оплески.
Розпочинаємо, друзі, свято, а посміхатися не гріх.
Ви оглянули вже табір. Ваші перші враження, як вам тут взагалі?
Ну, мені те, що побачив, мені дуже сподобалось. Я чекав, що буде дуже мало бажаючих сьогодні. Чому? Тому що робочий день. Наскільки ми бачимо, вже зареєстровано 300 чоловік. Молодь осваює свої території. В принципі, я вражений тією роботою, яка зроблена, тому що коли були 2 тижні тому назад, це було зовсім друге місце і зовсім інший табір. Сьогодні я бачу, дійсно проведена дуже велика робота.
Ну, я, в принципі, вражений.
Що ви скажете щодо доцільності проведення таких заходів?
Ми б хотіли цей захід не тільки, щоб це був захід для молоді. Ми б хотіли, щоб тут відпочили бійці АТО, учасники АТО. Ми хотіли, щоб відпочили діти, які переселенці, які зараз знаходяться на території Чернігівської області. Тобто, ну, тут значення не тільки патріотичне значення, обов'язково, щоб люди зрозуміли, бійці АТО, учасники, щоб вони зрозуміли, що вони не залишені самі на себе, що ми приділяємо їм увагу. І є якась подяка від нас, від органів влади, від місцевих жителів, від жителів області.
Ну, розкажіть, будь ласка, які у вас перші враження вже від перебування тут на фестивалі? І взагалі ви оглянули табір, як вам тут?
Думаєш про майбутнє, тому що себе відчуваєш молодим і зразу згадуєш свою молодість. Але у цей непростий для нас час є цінності, які завжди вічні. Такі ж вічні, як ось ця чудова перлина природи, Голубі озера і Сіверщина, це чарівний край з чудовою природою. І символічно, і, мабуть, не просто символічно, а більше того, це знакова подія, що на кордоні з Білорусією, мирною для нас сьогодні, і ми традиційно проводимо фестиваль молодості, миру, бо це друга цінність, да? Ми кажемо дружби, миру. І якщо є ці цінності, то є майбутнє. Ми маємо насолоду бачити таку велику кількість молоді з різних куточків України саме на Чернігівській землі. І це показує те, що тут ми на кордоні північно-східному маємо велике щастя в мирі приймати наших українських молодих людей, юнаків і дівчат, і головне, із дружньої Білорусі. На превеликий жаль, не встигла делегація ще з Латвії прибути. Але я хочу сказати, що такий святий куточок землі, і от в мене таке відчуття, він буде приймати все більше і більше молоді. Що цей бренд буде не просто, а він буде давати таку, знаєте, енергію насолоду, що буде передаватися ось цими молодими людьми, цими делегаціями, що давайте їхати туди, на Голубі озера, на Чернігово-Сіверську землю. І я вже сказав у привітанні, що я впевнений в тому, що настане той момент, коли тут будуть делегації всіх 27 країн Європейського Союзу, а можливо і більше, і інших, ті, хто й не входить до Європейського Союзу.
День молоді – це те свято, яке відмічають в нашій країні вже там на протязі багатьох років. І, звичайно ж, це свято, воно направлене на те, що молодь відчуває свою значимість у суспільстві. Молодь зараз і в усі часи у нас настільки активна, це і представники спортивної сфери, представники молодіжних організацій, громадських організацій, представники структур по соціальній політиці, сімейні маємо на увазі. Да? І, звичайно, тут будуть проходити всі молодіжні заходи, це якісь і спортивні змагання, спортивні конкурси. Цей у нас фестиваль, він направлений на патріотичне виховання нашої молоді в першу чергу. І, звичайно, тут будуть проходити конкурси і такі заходи, які направлені на патріотичне виховання. Будуть спілкування, будуть виставки, будуть проведені майстер-класи. Тобто на протязі 3 днів представники, учасники цього міжнародного фестивалю, вони будуть активно і відпочивати, і працювати, спілкуватись, набувати досвіду.
Ви з чернігівської делегації.
От, власне, ви як комендант цього року, які особливості проведення? Тим більше тут, напевно, якісь заходи безпеки мають бути вжиті, бо все ж таки озера, там цей берег крутий. Які особливості проведення?
Так, як відомо, як ви вже бачили, у нас забезпечене цілодобове чергування пожежної охорони, чергування ремомобіля, відповідно, з міста Чернігова. Заходи безпеки у нас будуть забезпечувати силами МВС, вони проінструктовані, вони знають, є відповідні значки, яких будуть вони ідентифікувати учасників молодіжного табору. По периметру вони будуть чергувати, всі повідомлення про заходи безпеки, що неможливо сходити з обриву. Відповідно, в даний час вже проводяться роботи, щоб облаштувати ту територію, огородити їх застережними стрічками, щоб люди не сходили, скажімо так.
Известный актер разбирает автомат. Ну, Сережа, за сколько ты разбираешь автомат?
Это надо приноровиться к автомату еще.
Занимались, в общем, сборка, разборка автомата Калашникова, соревнования, «Зарница», так называемая. Конкурсы, всякие мероприятия.
Така організація — це громадська організація чи це якийсь підрозділ?
Громадська организация, скажем так, которая организована, создана сотрудниками подразделения СБУ, МВС, Нацгвардии, ЗСУ Украины. То есть инструктора главные, скажем так, старшие инструктора — это все военнослужащие.
Предохранитель. Так? Поднимаешь, поднимаешь. Вот, на приклад ставишь. Оп. Вот так вот рукой снимай. Нет, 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 вот. Вот так. Не роняешь только.
Цікаве питання. Білоруси підходили до вас чи ні?
Ну, возможно, и подходили, но не признавались о том, что они белорусы. Как бы. Хотя по наречию было слышно.
41.
Я хочу миру. Я не хочу бачити маминих сліз. Я не хочу чути війни.
Ей, мені молодому, вітер каже привіт, я приїхав із дому на козацький на зліт.
Як ви сюди потрапили і як вам подобається те, що тут відбувається?
Потрапили ми по інформації, нам повідомили, що така цікава штука відбувається, запросили і нас привезли, і ми дуже раді, що ми тут знаходимося, тому що побачили різноманіття молодіжних центрів з різних областей, з різних районів Чернігівської області. Люди різні, активні, професійні.
Сюди ми потрапили на автобусі, як не дивно. Як скажемо, ми сюди приїхали вперше, і нашій делегації це дуже подобається, адже проводиться дуже активний відпочинок. Ми змогли проявити себе та подивитися, як себе проявляють інші області.
И в гостиной при свечах он танцевал как мог, но зато менялся на глазах, только вспомни шум дорог. Все, что имел, тут же тратил и за порог, сделав шаг. Мой друг давал команду братьям, вверх поднимая кулак.
Як ви думаєте, цей фестиваль має якусь перспективу? От як ви думаєте, є майбутнє у цього місця?
Звичайно, є. По-перше, нас зібрав такий мальовнича така земля, і ми всі зустрілися тут. Мало того, що тут зустрілася Україна, і також ну, на сьогоднішньому святі є представники з Білорусі. Тому ми вважаємо, що в наступні роки будуть приїжджати та розвиватися цей фестиваль якомога більше та буде охоплювати все більшу територію.
Так, наскільки мені відомо, що минулого року тут була лише Чернігівська область присутня на цьому фестивалі. В цьому році це вже досить великий об'єм людей, інші різні областя, в тому числі Гомельська область, якщо не помиляюся, то це вже є шаг вперед, і видно, що фестиваль зростає. І, наскільки мені відомо, також програма стала більш широкою, більш цікавою. Тобто це має велику перспективу, це, сподіваюся, це буде ще продовжуватися та набирати обертів.
Белая, белая Русь, засветла, затемна, буднично, празднично, лишь за тебя я молюсь.
Фестиваль може і має стати потужним стрибком для громадських організацій, рухів молодіжних Чернігівської області, а також областей і країн, які будуть долучатися. Тому що той обмін досвідом, який відбувається тут і буде відбуватися надалі, це безцінний досвід, який допоможе побудувати дійсно найкраще майбутнє.
Чи є у цього фестивалю якісь такі паралелі з тим фестивалем, що був раніше на кордоні трьох країн? Чи є це продовження, чи якась альтернатива тим зборам?
Це більше всього це альтернатива проведення фестивалю, який щорічно у нас проходив в селі Сеньківці, на якого молодіжний актив області їздив, постійно приймав участь. Ми намагаємося його зробити щорічно, намагаємося вивести його на міжнародний рівень. Плануємо, що для молоді нашої активної Чернігівської області зробити таким альтернативним, щорічно його збільшувати кількість учасників, розвивати інфраструктуру і проведено, ну, як, тематично його насищувати більш такими значимими важливими заходами, які були у нас присутні на інших фестивалях.
Я б не називала це не продовження, не альтернативою. Це абсолютно незалежний фестиваль. Ми в цьому році приклали всі зусилля для того, щоб він став міжнародним. Ті цілі, які вони дійсно цілі цього заходу пересікаються із тими цілями, які фестиваль, який проходив у Сеньківці, але я б його абсолютно не пов'язувала і не проводила якісь паралелі.
Як проходить фестиваль? Чи подобається тобі тут? Що тут робиш?
Да. Я вчера даже попробовал себя в роли ведущего МС. Не знаю, так спонтанно получилось.
Поаплодируйте еще раз.
Як ти думаєш, що це місце має там туристичний потенціал? Чи?
Да, прикольно. Даже вот, ну, у нас обычно идет сравнение с Синьковкой. И тут даже лучше, потому что голубое озеро, сосны, природа. Вообще клево, классно.
Як ти думаєш, от, ну, кажуть, що цей фестиваль буде розвиватись на всеукраїнському рівні, на міжнародному. Ти бачиш розвиток?
Но это больше от вас зависит, а я чем могу, помогу. <laughs> Артистами там, не знаю.
Игра в квача в средневековье.
Теперь ты водишь.
Я, может быть, и вожу, а у тебя теперь чума.
Розкажи, що ти тут робиш, як тобі тут взагалі?
Ну, мы традиционно уже на этих фестивалях приезжаем своей делегацией КВНщиков, чтобы немного поднять людям настроение. В наше время это как никогда важно.
На твоих ресницах иней, на моих ресницах тоже. Потому что в холодильник мы полезли с тобой, Артеша.
Здесь атмосфера стандартно дружеская, отличная атмосфера, то есть постоянное веселье, постоянно какие-то мероприятия. В этом году акцент сделан сильный на национальную нашу культуру, которая поднимается все больше и больше в связи с последними событиями революции достоинства. Я считаю, что такие мероприятия сплочают нашу молодежь, как молодежь нашей области, так и всей Украины. И было бы здорово, если бы, то есть, с каждым годом это расширялось, и к нам присоединялись наши другие братские страны.
Друзья, представьте, что было бы, если бы роман Александра Дюма «Три мушкетера» был написан на телефоне с включенной функцией Т9. Именем корабля откройте дрель! Тысяча червей, это же гвардейцы карнавала! Мы должны арендовать вас, ведь вы перестали с дочерью корабля!
Організатори кажуть, що у цього фестивалю тут великий потенціал, що його будуть робити міжнародним. Як ти думаєш, є майбутнє у цього?
Конечно, тут даже как бы посмотреть на то, что предлагается участникам, ну, та же природа, то же самое место для купания здоровское. То есть здесь, учитывая то, какая большая территория здесь, учитывая то, что здесь постоянно сцена, постоянно люди готовы к каким-то мероприятиям, к участию в разных конкурсах. Я считаю, что, ну, расширение участников пойдет фестивалю только на пользу и сможет сделать его еще более увлекательным и масштабным, то есть чтобы это событие было не только крупным мероприятием для нашей области, но чтобы вся Украина о нем знала, чтобы интересовались нами, ну, его судьбой и другие участники из разных областей. То есть мы здесь видим, что в основном представлена северная часть нашей страны и центр. То есть можно там, я думаю, что очень отлично дополнили бы все движение, это представители западных областей, то есть несли бы свой колорит.
Для начала расставим все приоритеты. Я в КВН как Иван Дорн. Играю один, остальные стесняются.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним.
Я вважаю, що потрібно ще більше розвивати цей туризм, але ж, ну, ці палатки, там, ліс, озеро, природа, дуже чудово все.
Отже, розкажіть, як проходить фестиваль і в чому ваша роль тут?
Ну, фестиваль проходит нормально. Мы вчера провели квест такой вечерний, ну, в котором как бы финишировало 9 команд, стартовало там чуть больше. А сегодня проводили такой ажиотаж, объединенный с квестом, то есть выполняет каждый любое задание, за все получали баллы, потом баллы меняли на буквы, и выиграла та команда, которая первая назвала слово. Ну, то есть, ну, прошло довольно-таки весело, здорово. Участвовало 11 команд, и на таком небольшом пятачке все тут бегали, веселились. Ну, вот масса веревок вчера и сегодня сейчас будем прыжки с дерева сейчас будем организовывать.
Тобто мешканці табору тут проявляють активність?
Регулярно. Сликлайн очень вот ходит, по которому дети так регулярно так пользуются спросом. Вот по большой веревке так держать за другую веревку тоже многие ходят, падают, но ходят.
Як ви думаєте про цей фестиваль? От що це? От був фестиваль «Дружба», да, ми там неодноразово бували. Це якась як продовження цієї традиції, чи це альтернатива якась?
Ну, я не знаю, мне, в принципе, этот формат немножко больше нравится, потому что там оно было как-то однотипно, заезжено, много лет это самое. Здесь вот, ну, в принципе, как-то даже по ощущениям туда ездили как просто так чисто расслабиться. А тут вот приезжают, например, особенно с районов, там их там по несколько человек приехало, по пять, они так с таким, с внутренним наполнением отстоять честь своего района, там, например, это самое. Ну, то есть это такое вызывает восхищение, особенно некоторых команд.
Сейчас скажем. Да вперед, вперед! Вот так.
Розкажіть, будь ласка, яке ваше враження від цих днів фестивалю?
Да, для меня это сумасшедшее впечатление. Почему? Потому что, ну, во-первых, место то, которое, ну, долго искали, наверное, лет 40, потому что Сеньковка очень хорошее место, но, на мой взгляд, оно было немножко искусственное. В каком плане, что, ну, вот эти разнарядки, знаете, сколько от кого приехать, от какой страны. А вот здесь, мне кажется, такое место, когда люди будут сами приезжать и с удовольствием участвовать в этом прекрасном молодежном фестивале. Второе, я хотел бы сказать, что мы здесь очень много фестивалей будет в этом году. В следующие выходные, 3-4 июля, у нас открывается международный фестиваль бардовской песни. С 4 на 5 у нас незабываемый праздник Ивана Купала, на который уже впервые съезжаются гости, которых мы и не приглашали, но они едут: Америка, Канада, Австралия, Польша. И очень приятно, что большие заявки уже с западного региона, это Львов, Ивано-Франковск. И вообще моя философия этого места, ну, не интересно, чтобы люди просто приехали выпить и закусить. Для меня очень важно, чтобы их задела не только природа, но чтобы мы дали что-то для них, для души, для патриотизма, для чувств каких-то. В связи с этим вот родился буквально вчера случайно, как бы почти так вот спонтанно фестиваль, международный фестиваль КВН. Вот такая идея родилась, с ребятами поговорили, с Сергеем Фидлером и его командой.
З чим приїхали цього разу?
Не скажу, що з новою програмою, але є багато нових номерів, тому будемо сьогодні тут опробувати їх.
Яке ваше ставлення до цього взагалі фестивалю?
Звичайно, позитивно, тому що перше, дружба між нашими державами, от Білорусь, Україна має бути, говорили, не знаю, чи будуть сьогодні представники Латвії, от, так само. Ну, а нам, як колективу, мені особисто, як керівнику, тут подобається вже от другий рік, видно, організація зовсім інша, більш організовано все. От дивлюсь, ходять наряди міліції, слідкують за порядком, це вже теж говорить якийсь плюс. Гарно організовані от площадки от для гри волейбол, там стрільба з луків, організована гарна площадка, виставка. От, тобто видно, що думають за це місце, як воно розвиватись має.
Випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, випиває, стукає.
Люлечка, дудалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, випиває, стукає.
Я знаю, організатори покладають великі надії на це місце, щоб зробити цей фестиваль щорічним. Як ви думаєте, є перспектива у цього місця?
Ну, дивлячись, як на це, я так думаю, дивлячись, як на це буде дивитись влада і підтримувати саме це, тому що молодь потрібно зробити так, щоб молодь розуміла, що вона теж важлива, і тим більше, якщо тут гарно продовжити якісь правильні такі течії подати от в розвитку якогось от туристичного напрямку, а тим більше, якщо ще якісь ідеї подати сюди фестивалі там рок-музики, народної традиції і тому подібне, я думаю, це тільки буде розвиток і цій місцевості. Я родом от з Волинської області, от щойно з організатором говорив, є Світязькі озера такі, от чимось вода нагадує мені Світязь. От, там, звичайно, інфраструктура вже давно зароджена, там багато різних фестивалів проводиться і цікавих. От, напевно, треба якось переймати це сюди.
Не просто влада повинна, а влада не то, що змушена, а вона зобов'язана підтримувати і фінансово, і організаційно любі починання, любі прагнення молоді робити ось такі заходи. І саме тому влада змінюється. А традиція, я вважаю, вона буде залишатися і буде розвиватися цей фестиваль.